Любі хлопчики і дівчатка, послухайте, будь ласка, гарний вірш. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у нас одна країна, найрідніше нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодкі пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є, є й багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Малята, пропоную сьогодні вам намалювати нашу рідну країну, нашу неньку, нашу батьківщину Україну. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з контурним зображенням нашої країни. Цьому нам допоможуть дорослі. Також нам потрібні фарби. Це можуть бути гуашеві або акварельні. Склянка з водою та пензлик, диск або блюдце круглої форми, простий олівець, а також нам потрібні вушні палички і обов'язково паперова або тканинна серветка. Тож повторюйте за мною, і у вас всіх обов'язково все вийде. Тож, беремо диск, прикладаємо до аркуша і обводимо. Це ми з вами намалювали контур сонечка, що світить над нашою землею. За допомогою фарб зафарбуємо його і домалюємо промінці. Макаємо пензлик у водичку, так, жовту фарбу і зафарбовуємо. Намагаємось фарбувати, не виходячи за контури. Якщо пензлик вже не малює, малята, макніть його трішечки у водичку і ще раз у фарбу.
Так. Якщо потрібно малювати іншим кольором, обов'язково вимийте дуже добре пензлика. Трішечки добавимо жовто-гарячого кольору. Обведемо контур сонечка та намалюємо яскраві промінці кінчиком пензлика. Тоді пе- промінчики будуть тоненькі. Промінчики можуть бути і жовті, і жовто-гарячі. Так, не забуваємо промити добре пензлик і обмокнути об серветочку. Так, далі зв'язуємо декілька вушних паличок резиночкою, обмочуємо їх у водичку, малята, а потім синю або блакитну фарбу. Фарбу можна розвести на тарілочки для зручності. І ось штампуємо з цими крапочками, покриваємо контур, верхній контур нашої країни. Ось так, малята. Уявно розділяємо на дві частинки. Так, верхню частинку покриваємо крапочками синього або блакитного кольору. Так, після цього ми перевертаємо наші палички і іншою стороною макаємо в жовтий колір. Так, не забуваємо спочатку намочити. І жовтим покриваємо нижню частинку нашої країни, імітуючи, що, малята? Вірно, кольори нашого державного прапора, синього, жовтого.
Вийшло дуже гарно. Малята, окремою вушною паличкою можна доробити окремі е, крапочки там, де ми не змогли дістатися великою кубкою. Так, продовжимо. Україна – це безкрайні поля стиглої пшениці та жита. Тож давайте намалюємо колоски пшениці за допомогою прийома примакування. Для цього ми використаємо пензлик, малята. Спочатку жовто-гарячою фарбою відмічаємо стебла наших колосків. Хай їх буде три. Так, після цього ми вмикаємо пензлик в жовту фарбу і справа і зліва від стеблинки способом примакування малюємо зернятка. Ось так. Спочатку посередині, потім з одної сторони, з іншої. І так всі, малята, колоски. Так. Домальовуємо пензликом дрібні деталі. Не забуваємо промити пензлика. Україна – це волошки в полі, це сині очі нашої країни. Тож згадаємо, як малювати тройний мазочок, і прикрасимо нашу роботу волошками. Відмічаємо, де будуть у нас ось три квіточки, і малюємо мазочками по три. Один, два, три. Відступили. Один, два, три. Один, два, три. Щоб не збитися, малята, можна рахувати. І так ми промальовуємо декілька квіточок. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Коли квіточки підсохнуть, ми зможемо домалювати серединки жовтим кольором.
Не забуваємо нашим волошкам також домалювати стеблинки та листочки. Так. Після кожного кольору фарб добре промити пензлика. Україна – це калина у полі. Тож давайте намалюємо китягу калину, калини, що є символом нашої держави. Спочатку відмітимо, де буде гілочка. Так, ось в цьому куточку намалюємо гілочку калини. Обов'язково листочок. І для того, щоб у нас вийшли гарні ягідки калини, ми використовуємо наш пальчик. Для цього ми вмокаємо його, малята, у водичку, потім у фарбу і способом пальчикового малювання малюємо китягу калини. Також у нас залишився іще один вільний куточок. Давайте намалюємо там гарну квіточку маку. Для цього відмічаємо серединку і потім ведемо наші фарби ось так по колу. Пам'ятаємо, що пелюсточки маку круглої форми. Так, вже наші волошки підсохли, то ми можемо прикрасити серединки жовтеньким, домалювати листочки нашим маківкам.
А також чорненькі серединки, тичиночки, так, малята? Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.